Шалом, це Славко. Я можу тільки поспівчувати нашим героїчним військовим розвідникам, тому що вони мають розбирати оці от каракулі. Тут потрібні дійсно південні корейці, щоби. Ну, ясно, що це саме зрозуміле, це верхня строчка заявлення о прийомі в Трудову партію Кореї. Ну, я що 12 років він вчився. Це текст, набраний заклинаннями, розумієте, що цікаво? Мене там лише одно зацікавило: маріонетки Нан Джон Вона. Чи це вони на Інчхон, я не знаю, що це, я розумію, що це вони так іменують сусідський режим, але чому так, цю ідіому я не зрозумів. Але там ясно, що грозиться погибнуть. Ну, в партию хочет, потому что прослужить в армии, не попасть и в партию, он скажется, полностью заломать свою жизнь. Так він її зламав. А потім же ж зламати ще в партію ж не примуть. Розумієте? І каже, я, говорит, тот, кто не откажется от духа мудрости, даже если умрет. Ну, умер, виконав свою обіцянку, умер, молодець. А тепер поговоримо за інше. Ось, пам'ятаєте, я вам оповідав, як дві бригади морської піхоти і одна дивізія ВДВ на Курському напрямку робила батальйонну тактичну групу з 40 одиниць бронетехніки. Чому дві бригади? А скільки, коротше кажучи, нова загадка. Скільки бригад морської піхоти і дивізій ВДВ потрібні, щоб зробити одну батальйонну тактичну групу на Росії? Чому причина ось, ви бачите, оцей Валют 8 пояснив, що був комплект в 30 более или менее БМП в батальйоні, розумієте, вони і в батальйон вступили в війну. У них було не 50, а 30. Так що я вам казав, двохтретні, вони полки двохтретні, батальйони двохтретні були в дві третіх. І розумієте, зараз, каже, на ходу на батальйоні від 2 до 5 бойових машин піхоти, трошки в ремонті, а решта, ну ви розумієте, ви бачили, які баги і ГАЗ-66 бронірований варять на Покровському направлении, щоб погнать мясо у бой, щоб мясо успело доехать і заникаться. Ви знаєте, що тактика просачування, китайський досвід революційної війни переміг. А завдяки чому, от я, ви знаєте, трохи недооцінюю Курський напрямок, ну тому що можна було би нашому командуванню подумати, не знаю, якась гадость, народна думка мені прийшла, ну я таке не читаю. Бачите, 150 днів війни на Курському напрямку, 15 тисяч вбитих москвінів, це 100 по 100 на день. Значить, бачите, відносно локальна ділянка, 104 танки, 3 батальйона танків урекали, 575 бойових бронірованих машин.
Це 10 батальйонів справжніх по нормам положеності, а фактичних їхніх 15. 330 одиниць арти. 50 батарей, а у них по 4, ви знаєте, часто буває ствола у батареї, так що ще більше. 12 РСЗО. Це 3 по 4 единиці, 3 батареї, 12 одиниць ППО, 1104 одиниці автотранспорту. Отак от Курський напрямок, і один з наших героїв, котрі нам дописують, Артеріан Тайлер там знаходиться. Ви бачите, що їхньою важкою працею воєнною вдалося досягти отаких от результатів, що противник вичерпується, і ясно, що довше, ніж на 10 місяців його не вистачить. Але питання, як би нас вистачило до Пасхи. Ось що мене непокоїть. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, Асі нема, і я оцю чушь із заклинань не зміг повністю прочитати, але я вам скажу, що там заклинання на заклинанні. Розумієте, ці люди мислять заклинаннями, вони свободної форми виявлення думок не допускають такі ритуальні документи. Я скажу, це було складніше, ніж мені заяву в партію колись написати.